Роль сну в старінні. Скажіть, прошу, чи, чи грає роль тривалість, якість?
От піраміді здоров'я лежить в основі сон, а вже потім йде харчування, все інше.
Це фундамент.
Тому що сон – це набагато більше, ніж ми собі можемо уявити. Що просто лягти, просто відпочити. Ні. Сон – це очищення наших клітин мозку від різноманітного сміття, молекулярного сміття, яке накопичується протягом дня. Це очищення наших клітин сітківки. Сон – це відновлення, латання всіх поломок в всіх клітинах, які відбуваються під час сну.
Як це важливо, так?
Тому дуже важливо, щоб ми хоча б лягали в один той самий час. Хтось в десять, лягайте тільки в десять, в одинадцять, тільки в одинадцять, два, лягайте в дванадцятій годині. Але пам'ятайте, бажано лягти все-таки до опівночі, до дванадцятої ночі, тому що коли ввечері, от уже ми відчуваємо, що ми ж трошки вже втомлюємося, це у нас збільшується кількість гормону мелатоніну. А це той мелатонін, який все латає.